У мені б'ється синьо-жовте серце, у мене в венах синьо-жовта кров. Ніхто не зможе його з мене стерти, бо в ньому моя правда і любов. У мене навіть синьо-жовтий погляд, повсюди я знаходжу цю красу. У мене навіть синьо-жовтий спогад, одітий в жовті квіти і росу. У мене також синьо-жовті мрії, і неважливо, на чиїй землі, бо з ними завше віра і надія, які до віку будуть у мені. І сни ночами сняться синьо-жовті. Для мене це найкращі в світі сни. Поля такі красиві і багаті, які чекають кращої весни. Ці кольори завжди тепер зі мною, вони навіки на моїй душі. Не вмию я ніколи їх ганьбою, хай омивають їх добра дощі.